Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні я хочу зробити звернення до всіх українців, які знаходяться в Польщі, тому як треба бути дуже обережним, і це пов'язано з протестом, який має відбутися в Польщі двадцятого березня. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, діліться ним в себе в соціальних мережах. Вдячний за вашу підтримку, ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, які атакують україномовний контент, і допомагаєте канал просувати. Тож вдячний, насправді вдячний, друзі, за вашу постійну підтримку. Отже, ми вже з вами говорили про те, що двадцятого березня польські мітингувальники анонсували загальнонаціональний протест, в якому, на якому будуть блокуватися всі великі воєвудські міста, маленькі міста, села, дороги. Тобто вони двадцятого числа хочуть зробити максимальний колапс. І це також буде супроводжуватися мітингами на головних площах всієї країни. І тут потрібно знати декілька нюансів. По-перше, потрібно пам'ятати, що було на минулому мітингу, який відбувався у Варшаві, де було, якби були сутички з поліцією, де було дуже багато п'яних людей і де було доволі небезпечно. Зараз ситуація може бути ще гіршою, тому як польські протестувальники після їх очільники, так, це там, вони говорили про те, що е, якщо влада не почує їх, якщо не буде приймати жодних там рішень по покращенню життя фермерів, то вони готові йти на ще більш радикальні міри, тому як їм немає чого втрачати. А з огляду на те, хто постійно ошивається разом з цими протестувальниками, а це проросійські сили, проросійські поляки, антиукраїнські сили, антиєвропейські сили, і вони всі постійно знаходяться на цих мітингах, то можна зробити висновок, що е, під час мітингів двадцятого березня українцям, які попадуться під гарячу руку, просто десь випадково, е, може загрожувати насправді небезпека, і на це є декілька причин. По-перше, це ті самі проросійські сили, які беруть участь в цих мітингах, які до них приєдналися і які е, отримують з цього вигоду. Це е, момент номер один. Тому е, їх головною, їх головним завданням є е, на цих мітингах не захистити права е, фермерів, а їх головною, головним завданням є роздмухати ненависть, по-перше, до влади Європейського Союзу, по-друге, до влади е, всередині Польщі, і по-третє, до всіх українців, які в Польщі перебувають, для того, щоб скласти таку собі картинку хаосу і ненависті всередині Польщі. Приблизно то саме відбувалося на території там Донецької і Луганської області перед анексією. Тому зараз може бути те саме. Це перше. Так? По-друге, на таких мітингах буде, як завжди, дуже багато людей в стані алкогольного сп'яніння. Нагадаю, що коли було затримано от на минулому протесті у Варшаві там близько тридцяти чоловік, то офіційно поліція Варшави заявила про те, що більша половина з них була п'яна. Тому п'яні люди на емоціях з антиукраїнськими там гаслами, ви самі можете собі зробити висновки, що вони можуть зробити з українцем, який просто попадеться під гарячу руку. Тому е, я раджу, по-перше, якщо у вас немає там якоїсь гострої потреби двадцятого числа виходити з дому, то краще, по-перше, краще взагалі з дому в цей день не виходити. Це перше, бо ми не знаємо, що там буде відбуватися, як будуть проходити ці протести, але ми знаємо одне, що вони можуть заходити дуже далеко. По-друге, якщо все ж таки вам там потрібно йти на роботу, то просто їдьте на роботу і повертайтесь назад. І третє, не виходьте на центральні площі, не виходьте і не вступайте в жодному разі в конфлікти з цими фермерами, якщо ви бачите там якісь антиукраїнські плакати і щось типу того. Просто їх ігноруйте. Ні в якому разі не вступайте з ними в сутички, не доказуйте якусь свою правоту, в цьому немає жодного сенсу, бо цілі і задачі в них зовсім інші. Там є частина людей, які, яких справді болить за їх майбутнє, це справжні фермери, які е, хочуть для себе кращого життя, це по-перше. По-друге, там є е, реальні покидьки, які, для яких буде тільки показовим е, якби роздмухування цієї подальшої ненависті і е, зчинення безпорядків. Точно так само, як це відбувалося у Варшаві, коли людей переповнювали емоції, люди вдарили собі трошки, і люди пішли битися з поліцією, виколупувати бруківку і закидувати поліцію. Після чого поліцейські постраждали, мирні люди, е, мирні протестувальники постраждали, а ці провокатори, які це все задіяли, я впевнений, що нікого з них, з тих, хто почав це все, затримано не було. Тому, друзі, залишайтеся в безпеці, краще перестрахуватися і двадцятого числа лишній раз на двір або в якісь інші громадські місця просто-напросто не виходити. У вас може бути своя думка з цього приводу, в мене вона своя. Пишіть свою в коментарях під відео, не вживайте нецензурну лексику, вчимося спілкуватися без цієї лексики, власне. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.